Перевіримо це укриття, подивимось взагалі, що там є. Ми відразу бачимо таку купу якихось противогазів. Можу вам зараз продемонструвати один з таких. Вони всі в такому дуже страшному стані. Тут якісь ще тряпки валяються. Так, тож ходімо до самого укриття. Заходимо до укриття. Тут ми бачимо відразу у нас вода, дерев'яні якісь палети, я не знаю, як їх сказати. Тут пройти можемо, але обережно, щоб не потрапити ногою до води. Далі ми не зможемо, напевно, бо тут такі, вони дерев'яні, вони можуть провалитись. Але ось ми бачимо, там ще в глибині є щось, там теж все у воді. Це сховище знаходиться на балансі приватного підприємства.
Да. Не добралась тут ще рука металоломщика. Сьогодні ми продовжуємо інспектувати захисні споруди цивільного захисту, які розташовані по місту Дніпру. Ось одна з таких споруд, яка обліковується як захисна споруда цивільного захисту. Зазначена споруда цілком затоплена, води тут майже по коліно, відсутня електрика, відсутнє взагалі все, що повинно бути в захисній споруді цивільного захисту.
Загалом по місту нараховано 66 таких споруд, які непридатні для перебування в них людей.
Тут у нас находится укрытие, вход в укрытие.
Это уже считается укрытием, да?
Ну, часть укрытия, да, одна из часть.
А, ну, то есть можно здесь запросто находиться.
Вот здесь еще у нас одна комната укрытия оборудована. Здесь у нас вот диванчики, столы находятся.
Запас воды,
Водичка для людей.
Запас питьевой воды, запас технической воды.
технической воды.
А це укриття в одній з дніпровських амбулаторій. Воно знаходиться на балансі міста та оснащене усім необхідним.
Сухпайок у нас тут такой небольшой, чайник.
Угу.
Всем можно пользоваться.
Та, мабуть, все не розпаковуєте.
Маємо в наявності розкладні столи, при необхідності, які використовуються для роботи, для їжі. Є невеликий запас пледів,
Угу.
Якщо тривога тривала.
Це столи отакі ось, да?
Да, такого плану.
Да, вот он, розкритий стол.
Розкладеться отакі.
В наявності завжди можемо розкрити скільки необхідно.
Обійшли, подивились, є взагалі все відповідно до вимог ДСНС, є й додаткове живлення, це генератори, працюючий туалет, є питна вода, є технічна вода, є місце, де можна сидіти. На мій погляд, приміщення цілком придатне для укриття населення.
Укриття працює цілодобово і доступне для всіх, хто шукатиме прихисток під час повітряних тривог.